Росіяни з усіх сил рвуться до центра Торецька. Важкі вуличні бої вже йдуть у житловій забудові, але час від часу ворог малими групами протискається ближче до середмістя. Ситуація там украй важка. Ворог переважає не тільки у живій силі, а й у дронах, артилерії та авіації. Під'їзди до міста під цілодобовим обстрілом, тож потрапити туди вкрай складно. Допомогти оборонцям Торецька ви можете, підтримавши наш збір на дрони, його реквізити у репортажі з торецького пекла нашого воєнкора Станіслава Кухарчука.
Горить, все горить.
Так виглядає дорога до Торецька. Щоб відрізати логістику оборонців міста, росіяни тримають усі шляхи пересування наших військ під щільним вогнем. Безліч спалених автомобілів на узбіччях – це робота ворожих еф пі ві-дронів. Вони вже залітають на двадцять-двадцять п'ять кілометрів в наш тил. І іноді від камікадзе не рятує навіть потужний РЕБ. Ситуація в самому Торецьку нічим не краща, ніж на околицях.
Ну, ось так цукорок сигналізує про те, що е, от безліч дронів, я не знаю, їх тут десятки, просто десятки. Висять зараз, ховаємось, висять над нами.
Вулиці розбитого міста вдень порожні. Через засилля російських дронів поки світло тут ніхто не пересувається. Утім, небезпека з неба не тільки від квадрокоптерів. Росіяни методично рівняють Торецьк касетними керованими авіабомбами. Вони прилітають по місту чи не кожні півгодини.
Не кап, це ракета. Фух. Отак от. Росіяни засипають зараз те, що залишилось від Торецька. Як чуєте, кабами, ракетами. Це суцільне пекло, просто суцільне пекло.
Від міста, в якому ще три місяці тому працювали кав'ярні, ворог залишив суцільну руїну. Росіяни б'ють по житловій забудові, аби не дати нашим військовим тримати там оборону. Хоча в підвалах будинків ще досі чимало місцевих жителів. Щоб вивести хоч когось, ми вирушаємо на пошуки. Та зробити це не так вже й просто. Скрізь дрони.
Така вона сучасна війна. Все під наглядом.
Пішов. Давай спробуємо пройтись.
Ще місяць тому цей двір був відносно цілий. Тепер усе понівечено російськими снарядами. В одному з під'їздів ховається літня жінка.
Касетка.
Ми вже з вами зустрічалися.
Кілька тижнів тому ми зустрічались із пані Раїсою. Тоді вона жила в підвалі із кількома сусідами. Ті евакуювались, і пенсіонерка залишилась сама. Попри обстріли, виїжджати вона і досі не хоче.
Трудно, конечно.
Важко, звісно, і очікувати, і збиратись. Не знаю.
Давайте. Є, є місце вільне в машині.
Ну, поки що ні, я не готова до цього.
Тим паче, ви одні залишились. Сенс тут сидіти.
Ну, я пока еще побуду.
Ну, я ще поки буду тут. Сильно тварин багато, не знаю.
А часу на роздуми залишається все менше. Росіяни хоч і повільно, але наближаються до центру Торецька.
Угу. Мені здається, ось вони лежать.
Так, братику, а ми можемо навестись, якщо щось вже на ту точечку, де вони зараз сидять?
Ми, в принципі, в готовності, я думаю, ми оперативно наведемось.
На пункті керування вогнем Артем уважно вдивляється в монітори. Мінометна батарея тридцять другої бригади будь-якої секунди готова відкрити вогонь. Та спершу військовому потрібно точно навести розрахунки і оцінити ситуацію, а вона важка. Малі групи російської піхоти відстежити складно.
В цих пожежах, в руїнах, ну, дуже важко їх, вони теж маскуються, от, намагаються десь під зеленими насадженнями, десь в руїнах, от, пробиратись потихеньку.
Наші вояки будь-що намагаються втримати Торецьк, адже якщо росіянам вдасться повністю захопити місто, обороняти доведеться вже Костянтинівку. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Керепко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.